Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в minecraft, ми будемо добудовувати цей красивий будинок. Подивіться просто, як він зараз виглядає на даний момент, він дуже красивий, як на мене. Мені прийшлось залазити, тому давайте це все спіляємо. А це тільки заради того, щоб показати вам мої старання. М, так, let's go. М, в принципі, дуже красиво виглядає, як на мене. Я тут дещо дороблював, намагався дороблювати. М, але думаю, що, типу, я тут трошки поприбирав, але думаю, що не дуже це красиво виглядає. Тому давайте а, якраз і будемо це починати робити. Так, треба давайте заліземо, напевно, на дах. У мене, до речі, трошки курки з'явилися. Ау, фух, чуть не звалились. Ай, до речі, я рази три впадав, мабуть, і помирав. Тому таке собі діло падать. Так, невеличка ідея є. Ага, поняв. Немає ідеї тепер. Так, треба знову паркурити. Ауч. Отак, я падав плюс-мінус. А, так. В принципі, це якось отак треба зробити, правильно? Отак. А, ага, до речі, я забув скриню перенести. О, дивіться, дивіться. Ви бачили? Вона крутиться, прикольно. Давайте зробимо бук а, і спробуємо її приручити. Опа, новий рецепт, класно. Так. Годувати. Оу, ні. Не можна так бити. Так, стій, годувати. Ау, я її знову вдарив, блін. Але я ще не хочу її бити. Оу, знов не те нажав, капець. Мені здається, я її приб'ю швидше, ніж приручу. А до речі, о, о, о. Що? Вона мене вдарила? Вона мене вдарила після того, як я її годую? Прикол. Ага, вона не годується тепер. Іноді годується, іноді ні. Ну, коротше, прикольно. Прикольна пандочка. Цікаво, це можливо? Ні, це, походу, неможливо. Хоча ні, повинні пригати. Повинні пригати, якщо чесно. Мені щось так здається, так годувати. Оу. Блін, ну панда, ну sorry. Я її, напевно, запихнув в човен потім трошки. Ага, поняв. Давайте ще раз. Так. Shift. Ау, блін, назад звалився. Окей, так, раз, два, три. Окей, поставимо тут просто. Ага. Ви знали, що сюди не можна залазити? А я ні. Я ні, тому.
Тому це погано. А, так, let's go. А зараз будемо залазити. А, ні, мені це треба ось цей. Ось сюди. Тут блок трошки в іншому місці, тому нам там не потрібно. Я сподіваюся, що я попаду. Та, я попав. Let's go. Давайте отак зробимо. Відбудуємося трошки. Ау. Окей. Ага, я тепер не достаю, та? Окей. Так, це треба прибрати, я думаю. О, дивіться, ще один цей прийшов. Ще один, привіт. Зараз підемо з ним торгувати. М, так, і що ти нам предлагаєш? Носатий. Так, торгувати. Ух ти, ю, смарагди. Ніфіга собі він смарагдів хоче за ліліт. Ого. У мене є одна ідея. Привіт. Чікс. А, і тебе також винес. Чікс. Хоча не треба було їх виносити. Треба було краще його винести. Тому ми всіх винесли. Let's go. Так, залазимо на дах. Поїмо трошки. Чікс. Все, поїли. Вилазимо на дах. Чікс. Ставимо shift, щоб не звалитись. І знаходимо той блок. Ага, ось тобі він. Так, чікс. Ага. Окей, можна і так зробити. В принципі, все. Ми доробили тут одну балку. А, тому давайте можемо спригнути. Ауч. Дуже боляче ми а, пригаємо. Але що поробиш? Що поробиш? Я дещо хочу тут зробити інше. Так, чікс, отак. Отак буде, я думаю, прикольно виглядати. М, Типу, підвесний, можна сказати, дім. Бо він там висить. Це прикольно, думаю. Так, їжу ми прибрали, краще бамбук би прибрав, але... А, окей, давайте бамбук поміняємо все. В принципі, отак нормас. Думаю, прикольно. Тепер можемо а, заходити в дім. Бенк. Заходимо в дім і бачимо, що тут отакий, отаке коїться. А, в принципі, норм. В принципі, норм. Але оце треба буде прибирати. Це треба буде прибирати, бо я побачив, що воно нам буде заважати. В принципі, я тепер буду сам придумувати, що тут буде. Тому буде прикольно, я думаю. Ау. Так, фух, чуть не спиляли. Так, чікс. Все, забрали весь паркан. Ну і що в нас тепер? Тепер нам треба зробити таку саму штуку, але там, але давайте це трошки пізніше зробимо. Тому давайте зараз заліземо. Заліземо зараз. Так, треба хилятись, бо вдруг на нас ендермен нападе. Ага, блін.
Тупім. А, так, я хочу зараз зробити. А, напевно, я верстак хочу забрати. Раз. Це а, а, точно. Тепер можемо залізти нормально в дім і поставити його там. Ну, те, що є від дому зараз. А, так, знаходимо верстак. А, ставимо міст, а, замість кайла. Ну і будемо, напевно, крафтити дошки. Хоча в нас є трошки дошок, але давайте ще зробимо. Отак, наприклад, плюс-мінус. А я думаю, мені вистачить на даний момент. Так. Будемо, певно, трошки так по-прикольному, по-прикольному робити. Отак. Отакої буде прикольно, думаю. А, типу, через один? Ні, тут неправильно. А, думаю, через один буде прикольно. А може ще, якщо буде все класно, то ми можемо ще зробити, типу, шашечки. Тому прикольно буде. Буде прикольно. Так, чікс. А, отак. Ні, ну в принципі дуже прикольно, як на мене. Виглядає воно прикольно. Два дерева. А, прикол. Прикол. Так. Отакий вузький дом. Буду такий маленький. Але ну що поробиш? Що поробиш, я вирішив таким його робити і провтикав з дахом. Тому буде такий. Так, чікс. Отак. А, все, в принципі, робимо. Прикольно виглядає зараз а, на даний момент. В принципі, прикольно виходить. Мені подобається. Так, тепер можна отак ще робити. Чікс. Ага, і тут ще один блок. Прикол. Знову баги. Куди ж без багів? Правильно, правильно. Так. Все, забудували. Тепер тут. Зараз треба буде а, після цього ряду йти ще крафтити дошки для нашого верстаку. Але нічого. Так, чікс, все прикольно. Виглядає ще прикольно, а, тому мені подобається. Так, чікс. А, і ставимо тут. Все, побігли. Так, тепер треба ліжко ще затащити сюди, щоб не бігати кожен раз. А, і до речі, що з нового? У мене тепер тут отака прикольна штука. Я тепер все-таки знайшов, навіщо мені ото, ото листя повинно, потрібно було. Так, ставимо ліжко. Отут. Ага. Поки що не ніч і, і не гроза. Так, дошки. Отаке. Ага, блін. Почекайте. А мені треба ще дошки з чого? З джунглів. А в мене нема, напевно, джунглівської, да? Та, в мене нема джунглівського дерева. Так, спим чи ні? Все, ми можемо поспати, а з блоком в руці. Нормас. Нормас.
Так, в принципі, давайте зараз а, подивимося, що там. Чи є в мене. О, то в мене їх тридцять три. Let's go. Let's go, зараз буде дерево. Так, а, крафтимо. Тепер його багатенько. А, так, дивимося. Дивимося, що нам треба. Міняємо це. Угу. Я не скрафтив а, ялинкове. А, почекайте, мені не треба його крафтити. Правильно? Оу. Так. Так, дивимося. Так, в мене його дофіга. В мене його просто дофіга. І все, тому окей. А, так, дивимося ще раз. Оце дерево з оцим, правильно? Отакої, по ідеї. Так? Ні, це інше дерево. А з чого тоді це? Давайте чекнемо. Ні, не будемо це повлять. Подивимося оце. Що це за дерево? А, ні, це не воно. М а де ж воно тоді? Прикол. Не розумію. А, оце? Ну ні, це не воно. Ні, це воно. Правильно, правильно. Прикол. А як його скрафтить тоді? М, цікаво, цікаво. Чи є в мене таке? В мене нема такого дерева, тому давайте залазимо. М, залазимо. І будемо дороблювати. Ну, дивіться, що в цій серії ми зробили? Підлогу. Ну, і, в принципі, і все. Так. Це з цього? Так, це з цього. Отак. Все, я думаю, тридцять блоків мені вистачить. А, так, чикс. Все, ставимо. Тепер можемо йти далі. Так, не будемо навіть підбирати тепер, бо в нас дерево просто а, дуже багато, тому мені на нього трошки пофіг. Пофіг, реально. А, я не знаю, навіщо я стільки добував, щоб потім просто... Хоча ні, мені воно повинно, потрібно буде потім. Колись буде потрібно. Так, і дивіться, ми знову дійшли до кінця, можна сказати. Так, чікс, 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 чікс. Все, тепер оце. Ну і дивіться, ми вже добудували. Все. Типу ось тут буде вже а, балка. Як тут, ось тобі балка. Але мені треба знайти цю балку зараз. Ось тобі балка. Їжу міняємо з оцим. Трошки побіжимо. Тепер вимикаємо Shift. Ну і все. Дивіться, ми добудували підлогу. Тепер треба зробити таку саму штуку. О, прикол. А як воно тут з'явилось, не знаю. Так, тепер треба зробити таку саму штуку, як тут. Як тут, але трошки поприбиратись треба ще. Так, чікс. І оце також дерево треба прибрати. Все, прибрали. Ага, тепер тут ще треба прибрати. А до нього? Ні, я до нього достаю, ти диви. Так.
У нас криша якась крива, да? Та, прикол. Ну окей. Окей, що поробиш? Що поробиш так? Тепер треба отут ставити. Так, отак якось. О, все, воно поставилось. Тепер з підлогою нормально ставиться. Так, бемк. М, все тут є, в принципі. Тепер спригаємо. Чікс. А, ставимо отут. Правильно? Правильно. А, поставили. Не, два рази неправильно поставили. Так, і дивіться, в мене вже майже сокира зламалась. Ти диви. М, так, давайте трошки побігаємо тут. А, я хочу тут зробити, напевно, якийсь, а, типу, низ, напевно. Типу, вниз уход. Типу, тут буде якась підземна штука. Я ще не придумав, що там буде, але, можливо, склад там щось таке. М, так, і давайте подивимося, скільки в нас тут блоків. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ага. Ну, в принципі, давайте отут це зробимо. Ось так ідемо. Так, чікс. Ну, в принципі, отут два. Правильно? Ідеально. Ідеально. І тут також поставимо дві балки. Отакої. Щоб була, типу, притримка. Все, тепер, мені здається, класно виглядає. Тепер класно. А, ну і що далі? Нам далі, в принципі, треба... А, давайте тут поки що заб'ємо на це місце, підемо робити, типу, стіни. Тепер тут треба бахнути стіни. Як то зробити, я не знаю. Так, ну дивіться, в нас поки що а, не ідентично все. А, ну, давайте а, зробимо просто тут такий, м, таку закриту стіну, мабуть. А потім доробимо вікна. А це зробити я би хотів би з а, саме оцього а, дошки з джунглів. Джунглівські дошки я би саме, а, саме такі хотів би. Так, давайте закидаємо а, і робимо. Ага, воно щось не робиться дуже сильно. Так, ну дивіться, сорок шість мало. А, я би хотів би усе це дерево переробити. Так, в принципі, а, нормас. Дивіться, ми вже майже переробили усе дерево. Все, в нас три стаки. Тепер можемо а, піти до нашого оцього секретного, можна сказати, а, сундучка. Так, хочу поставити зараз а, цей пічку. Бемк. А, не знаю, навіщо вона там потрібна, але я її поставив. Так, тепер ми скидаємо Оце, оце, оце. Землю також скидаємо в стак. Так, отак, все. Ось, ось стільки. Так, сюди ще перекидаємо. Люки залишимо. А, скло, оце треба можна скинути. А, насіння скинути, квіточки. М, в принципі, в принципі, ми майже все скинули. Докидуємо залізко. А, докидуємо це. О, ну, в принципі, можемо тепер брати е, дошки. Отакої. Отакої взяли усі дошки, які в нас є. Так, ну і закидуємося. Так, чікс, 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 чікс. Ага, все тобі все. Так, тепер будуємо. По чотири блоки, я так розумію, чи по п'ять. Оу, все закінчилося. Можна сказати, перший стак, але ні, там було чотирнадцять чи щось таке. Тому мало. Дуже мало було. А, ну, дивіться, тут ми, в принципі, добудовуємося. А, ось тобі ми вже добудували, можна сказати, а, ось цю стіну. Потім будемо тут е, дороблювати. Ага, тут ще по два блоки. Окей, окей. Так, все, закриваємо все діло це. А, я швидше. О, перший стак закінчився. Перший стак чотирнадцять блоків. Пішов другий стак. Ага, ось тобі. А, і все. Так, дивіться, ми тут закрили. Тепер ми можемо спригнути ось сюди. Чікс. Оце ми зак... а, оце ми видалимо зараз. Чікс, все. М-м, зараз буде тут темно. Трошки. Тому до ночі я би хотів би справитись. Все. Тепер ми закидуємо тут. Ага, тут вище. А, ага. Поняв. Поняв. Тут буде трошки а, більше. Тому давайте один блок ми закриємо. Ага, ще один блок треба закрити. Та, тут ще на дуже високий буде стеля, дуже висока, але закриваємо. В принципі, закриваємо це все діло. Можливо, тут буде декілька поверхів, але це не факт. А, так, давайте ось тут поставимо блок. Ну і закрили. Бамк. Все, в принципі, тут ми закрили. Тепер залишилось ще одне, а, одна стіна ось тут. Але треба тепер все також прибрати. Ліжко перекидаємо сюди, верстак. До речі, пічка, пічка дуже багато всього переправляла вже, бо а, а, спочатку м'ясо, потім залізо, а, ще дещо, мені здавалося, було. А, але, можливо, і ні. Ну, дивіться, у нас одинадцять блоків залишилось зі, з трьох стаків. Тобто ми, ми витратили усе дерево. Ми витратили усе оце дерево, яке в мене було. І...
Так, окей. Поставимо тут а, і пічку зверху. І пічку зверху поставимо. А, а, ну, окей, хай буде тут. А, хоча я хочу тут. Бемк, все. А тепер, тепер. Знову залазимо на а, дошки джунглів. Все. У нас а, закінчилося, а, закінчилося дерево. Прикол. Так, отак ми навіть доробили. Тепер спригаємо сюди а, і тратимо більшу половину ХП. Так, і що я вам хочу сказати? У мене ще немає цього дерева. А, окей, окей, є ідея, є ідея. Я ж вікна ще не став, не ставив. Тому зараз ми цим і займемося. Щоб у мене було трошки більше тут а, і світла, і було більше цих. Типу, більше дерева було цього. Тому давайте ось тут виб'ємо такий собі три на три. Таке дерево, точніше вікно. Буде прикольно, думаю. Ні, не ідентичне, не виглядає класно. Тому давайте отут також спіляємо. Так же класніше виглядає. А, тому ставимо. Ставимо тепер склопакет, запихаємо його сюди. А тепер чотири на чотири тут. Бемк. Норм. Норм. Тепер, тепер. А я би хотів би ось тут собі бахнути таку прикольну. Заходиш, знаєте, чисто, а тут така два а на сіки там, не знаю на сіки, але така широченна, таке широченне вікно. Ось такое все. В принципі, отак прикольно виглядає. Я би хотів би потім закрити ще собі цей, собі, типу, спальню. Так, все, лягаємо спати, бо треба вже, ну, і поспати. Бо вночі не класно будувати, нічого не бачиш, <clears throat> тому класно. Все, тепер добудували, бемк. Отака прикольна штука. Ага, отут також треба зламати. Напевно, навіть в два ряди бахнути, та, мабуть. Мабуть, що та. Зато нам вистачить дерева на цей. А, на ще одну стіну, бо я не хочу. До речі, а якщо її зробити повністю з панорами? Хм, прикольна ідея, прикольна ідея, але в мене не вистачить а, стільки скла, щоб робити її повністю панорамною. Так, скидаємо все дерево, потім прийдеться туди ще збігати, щоб забрати його. Але ми добудуємо стіну. Так, все, забираємо тут все діло. А, де там курка? Ось що тобі моя курочка. Так, їмо. Так, спригуємо знову. Так, подивіться, сіки тут просто. Просто сіки. Я а, сорок один блок знайшов тут. Нормас, нормас. Тепер йдемо стіну добудовувати. А, так, let's go. Що тут?
А, давайте отак зробимо це діло. М, Давайте отаке вікно також тут бахнемо. Ні, давайте ідентично зробимо. Прикольно буде. Так, отак. Правильно. Так. І отут а, чотири на чотири. Чик-чик-чик. Все, дивіться, просто чотири на чотири. Сподіваюсь, що в мене сокири вистачить на це діло, бо цей. Бо мало. А, блін, мене нема шістнадцять блоків скла, в мене тільки десять. Точніше, в мене тільки шість. А, а я не знаю, де я там е, знаходив е, цей скло. М, окей, окей. Зараз ми виліземо трошки. Закриваємо тут. А, закрили. В принципі, все. Ми закрили, тепер треба спускатись. На це сокири вистачить. Вистачило сокири на це все діло. Вона витримала весь дім. Але давайте... А, ось тобі ще є пісок. Я його тут не чіпав, але давайте його все-таки заберемо, дивіться. Бо нам треба добудувати будинок в цій серії. А в наступній вже буде чисто а, цей. Так, нам треба десять блоків. десять блоків. Так, що ви нам показуєте? Так, все. Я ж вже добував пісок, ви чо? Скажені люди. М, так. Бем. Все, тепер треба забрати. А, о, ще тут дерево трошки. М, так, забираємо вугілля. Бемк. А, підіймаємося і будемо, поки воно переплавляється, поставимо о, цей, будемо бігати і переносити все м, сюди. М, так, давайте скрафтимо собі скриню. А, так, скриня. Так, давайте таку величеньку скриню зробимо. Отаку чотири на чотири. Ну, точніше, два, дві скрині по два. Все, давайте ось тут буде а, весь будівельний матеріал, щоб я міг потім прийти, а, забрати там щось м, і доробити. Так, до речі, я би хотів би ще це зробити. Це прикольно буде. М, Ось така в мене ідея. Ага. Ні, тоді тільки тут. А, походу скринь, точніше, мій цей не витримає. А, моя залізна сокира не витримає. А, так. <clears throat> А на якому рівні? Ага. Отак було. Чікс. А, ставимо отут ще. Щоб коли ти заходив, було світло. Бемк. А давайте отут так само зробимо. О, до речі, тут не ідентично трошки. Тому трошки скла ще ми витратимо. Бемк. А, бемк і бемк. Все, дивіться, отак прикольно, думаю, виглядає. А, так, де моя, де моє дерево? А, це дерево. Так, а, дивимося.
Ні, не достаю, тому тут треба спригнути. А, ну і давайте заберемо усе звідси. Прям усе звідси, що забирається. А, тому нормас буде. А забираємо усе, усе. Так, до речі, я тут трошки курки ще залишав там всякий випадок, але бачу, що я мало. Дуже мало юзнув. А, ну все. Скриня хай буде тут. Хай стоїть. Якщо що, якщо що, то в мене тут є скриня. Бем. Все. Давайте підіймаємося, закидаємо все. Ну і все. В принципі, будівельний матеріал а, весь непотреб. Землю ще вниз куди-небудь там запихуємо. Так. Дерево, дерево, дерево. А ще залізні е, ці сходи. Ні, ну багато всього в мене є. Прям ну дуже багато всього і багато всього непотрібного. Так, це ми залишаємо. Ні, це ми залишаємо, закидуємо сюди це. А, ну і що? Ну і що? Ну все, в принципі, це також запихуємо. А, ну і що в нас виходить? В нас виходить, що залізний меч тут, а сокира тут, а, це все тут. А, так, до речі, треба жовте ліжко поставити тут. Так, ставимо. Бамк і бамк. Все, у нас жовто-блакитне є тепер ліжко. Так, а чого воно не ставиться? Все, поставилось. Let's go. І що? Ага, курки ще треба докинути. Ножиці і дерево. Дерево тут дороблюємо. Бем-бем-бем. Ну і давайте закинемо дерево сюди і візьмемо а, ліхтарики цей, щоб доробити все, щоб було красиво. Бемк. Все, доробили. А, і що там зі склом? Скло переплавилось. Let's go. А, і вугілля, до речі, в мене ще є, тому норм. У мене вистачить? Так, у мене вистачить. А, ідеально, у мене ще одне скло залишилось, тому можемо його запихнути сюди. І вугілля сюди. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажаний від восьми слів. А нам ці драбини не потрібні вже. Тому дякую вам.